Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас посилочка Ford Edge. Клієнт купив автомобіль з пробігом п'ятсот кілометрів, купив він його на аукціоні в Америці, від'їздив на ньому сорок тисяч, в нього пробило прокладку. Автомобіль розібрав Ігор зі Львова, зараз покажемо вам. Значить, весь двигун зміщається в чотирьох ящиках. Це наша тара, якою ми відправляємо мотористам посилки. Тобто ми зробили роботу, запакували в тару, мотористу відправили, моторист розібрав, зібрав, там цей мотор зараз від-, відправляє нам другий мотор на ремонт і цю саму тару нам назад. Тому що з новою поштою проблеми, постійно б'ються посилки. Тут все чітко. Відкритий ящик зрізається чотири хомута. На майбутнє хочемо сюди ставити самозажимні хомути покращені, щоб зразу до моториста прийшло, моторист бачить, ага, скривали посилку на пошті чи не скривали. То є чотири хомута і кришка знімається. Що ми тут бачимо? Блок Екобуст. Дивіться, ящик запакований, ну він не поб'ється ніде, це пластик, плюс замотаний пленкою, не поб'ється, не поцарапається. Це Ігор відправив нам головку від Мерседеса, а це у нас головка від Форда. Розпаковуємо, дивимося. Значить, дивіться, головка, яка проїхала сорок тисяч кілометрів. Тут пробой по прокладці. Значить, основна їхня болячка то, що пробиває прокладку. Тут йдуть прорізи, на цих прорізах якраз її пробиває. Вироботки по циліндрам немає, сорок тисяч пробіга, поршень як новий. Що ми будемо робити? Ми будемо робити гільзовку блока з верхнім бортом. Тобто блок з пробігом сорок тисяч ми гільзуємо для того, щоб в нас тут більше не пробивало прокладку. По головці. Розбираємо її, чистимо клапана, дивимося, чи їх притерти, чи не притерти, і регулюємо зазори. Стаканчики розподілили, Ігор дошле другу посилку, бо в нього ще один мотор. Далі вирізка під гільзи, виготовлення гільз, гільзовка, розточка, хонінговка, шліфовка по плоскості. І тоді цей мотор буде їздити і їздити, не буде пробивати прокладку. Значить, вирізали гільзи. Значить, чугун у нас не скрився, вирізали півтора міліметра на сторону. Далі робимо бурти два з половиною міліметра на сторону. І будемо виготовляти сюди гільзи. Значить, дивіться, вирізали ми під бурти. Далі виготовляємо гільзи і будемо гільзувати блок. Загільзували три циліндри, а далі догільзовуємо четвертий. Ось як все виглядає. По екобусту. Зробили шліфовку головки, з головки зняли сім соточок. Значить, клапана пошліфовані, притерті, содла підрізані, направляючі старі, сальники нові. Е, по цьому механізму, який стоїть зверху, ми його ставимо віддільно в коробку, тому що при транспортуванні ми можемо його поламати. Тобто ми його віддільно ставимо в коробку. Далі замотуємо в пленку і пакуємо. Поставили, замотали.
Переложили і кришку ми прижимаємо пасіками хомутами. Блок загільзували, обробили його бардалем, це для того, щоб наші циліндри, поки доїде до клієнта, не поржавіли. Ми коли його сполоскали, він поміняв колір плоскості, тому що це такий сплав, не знаю чого, від нашої хімії, як якийсь сплав. Тобто в даному випадку цей сплав поміняв е, свій колір. Блок шліфований, блок гільзований, блок шліфований, але в ньому кольору нема тільки із-за того, що ми його е, сполоскали. Сполоскати його обов'язково, тому що е, після хонінговки потрібно вимити весь абразив. Ми його вимили, промастили е, маслом чи любою пшикалкою і запаковуємо, відправляємо клієнту. Значить, блок замотаний, поршень замотаний, тут стоїть трубка, по плоскості вона тут вставляється, трубка замотана разом з поршнем. Трубку ми витягуємо, тому що вона нам мішає при шліфовці. Якщо ми витягнули і вона ціла, все класно, якщо витягнули тріщина, тоді ми її заваримо. В даному випадку тут витягнули, трубка була ціла. По Форду висновок такий. Блок загільзували, гільзи з широким перекриттям, тобто борти ми зробили по максимуму, блок загільзований, головка шліфована, по головці зазори відрегуліровані, зібрали, відправляємо клієнту, далі лишається тільки зібрати і буде їздити як новий.